Колеги, вітаю, з вами Дюха, і сьогодні продовжуємо проходити Command Conquer чотири Tiberian Twilight. Минулу серію ми завершили на тому, що підбили Г С Т Джеймс, вона, її корабель впав. Не знаю, чи в альтернативній цій версії кампанії вона помре м, при падінні, бо нас же, я так розумію, немає, але судячи з того, як у нас розвивалися в події третій частині Тіберіумної саги, то тут ці події відбуваються паралельно, і насправді вона теж не вмерла. Її літак я вже десь там підіймаю. Нашого ж головного героя ввели в якийсь сон, я так розумію. Кейн не захотів їм ризикувати, адже ми остання надія Кейна на реалізацію його плану по активації воріт скрінів, і саме у нас залишився останній імплант, адже інші чотири, всього їх було п'ять, інші чотири вже інших чотирьох людей, які носили цей імплант, який має активувати портал, їх вже вбили. От, Гідеон їх вбив, і того нас тепер таким чином, тупо як якийсь артефакт, музейний експонат, нас тепер зберігає Кейн. Подивимось, в який момент ми прокинемось. Подивимось, коли прокинемось, блядь. Легендарна, легендарна гра, легендарні фрази. О, от ми і прокинулися. Ну, конечно, яка війна без такого командувачого, командуючого, як ми. Хе, сука, крапельниця.
Калибровка генетического трансфера.
Кейн нам щось переливає.
Генетический трансфер начался.
Це ми стаємо Кейном чи Кейн стає нами? Що відбувається? Ну, походу, хтось копіює якесь сознання, щось таке. Що щось дивне відбувається, якась містика. Ну, навряд.
Что ж, неплохо.
Це просто крапельниця. Так.
Посмотрите сами.
Ну, я Кейн. Ну да, да. Тепер зрозуміло, чого в останній місії за джі ді ай
У нас очень мало времени. Без Паскаля придется подготовить башню самому.
там було два Кейна.
А вы будете представлять мои интересы.
Генеральный секретарь Риос на связи.
Пришло время, Кейн.
Где вы были? Джеймс пыталась устроить переворот, а мы теряем поддержку людей. Они переходят на сторону Гидеона. Вы должны выйти из тени, обратиться к народу и навести порядок.
Ти, блядь, не гарчи на мене. Це тепер ми йдемо до місії.
Убив доктора Паскаля, Гидеон зашел слишком далеко. Он подозревает, что мы у него на хвосте и будет готов к нападению.
Угу.
Однако мы приготовим для него ловушку. Для этого необходимо найти командный краулер, чтобы наши хакеры могли взломать его базу данных. Так мы узнаем, где находится его штаб, и сможем уничтожить негодяя.
Негодяя. Боже, блядь, ми з...
Хакерами, блядь, вскриємо краулер. Бля, ну... Така дурня. Ну окей, коротше, все рівно для мене поки цікаво, чи реально одного з Кейнів вбили і кого вбила Джеймс, нас, чи того реального Кейна. А, подивимось. Знову ж таки, не показано, як це все було зроблено. Чисто Кейн в'їбав дві крапельниці, щось там, блядь, відірвав з таким кислою рожею, і все, і ми стали ще одним Кейном, його клоном. Ну, що дивуватися. Ох, йоб твою мать, що це купа техніки якоїсь. Слухайте, давайте, напевно, да, щоб ви мене не хейтили. Ну, треба спробувати всі три краулера, хоч один раз. Давайте спробуємо підтримку цього разу.
Развертывание завершено, командор.
Опа. А чого їх? А що це?
Чтобы засечь командный краулер врага, мы должны будем отключить защиту.
Стоп! Якого хуя у мене юніти якісь? Що будувати? Кобра.
Прикройте нас.
Луч, скальпель. О, хілка.
Получено новое задание.
Гадюка. Знищить систему П П О. Блять, що відбувається?
Получено новое особое задание.
Проти техніки тоді потрібно, а не проти авіації. Ні-ні-ні, відміна.
Я давно сомневался в твоей мудрости.
Мародер. Окей.
Какой пророк с охотой пойдет на верную смерть?
Що відбувається? Що це за богомоли? Давай розгорнемось.
Подразделение атаковано.
Я їми кристали не можу, да, під, підібрати.
Необходимо больше очков командования.
Треба інженерів. Окей. Все, ламаємо. Це Г С Т наше. Ага, боже. Чекайте, а як авіації апать левела, якщо вони не вміють збирати ці штуки? Я не знаю. Так. А де мій хіл?
Мне кто-нибудь поможет?
Ага, його роз'їбали тільки що. Охуєнно. Тут мене їбуть. Що відбуває? А чого мене просто їбуть?
Нам доступны технологии второго уровня.
Давайте якісь нові, короче. О, бомби. Бомби це мені подобається. Проти авіації, проти важкої броні. Захват ворожого транспорту. Давайте ці віхрі побудуємо. Я так розумію, це якісь мегабомбери. То інженери є. Інженери, давайте відправимо інженерів. Як мінімум мені треба, щоб інженери позбирали мені...
Обнаружена подземная постройка.
Позбирали мені оці штуки.
Подразделение атаковано.
Так, давайте оці без кобр поки. Будуємо далі цих бомберів.
Как пожелаете.
Будуємо далі цих бомберів. ГСТ вже шістдесят три відсотки, блядь.
Подразделение потеряно.
Поїхали. А що, інженери мої дійшли, да? Да, дійшли.
Нам доступны технологии третьего уровня. Точность повышена.
Медуза.
Вихрь в воздухе.
Окей, давайте цих скальпелей побудуємо.
Готов ко всему.
Так, полетіли. А ви за мною, да, просто літаєте? Чи як це буде відбуватися?
Подразделение атаковано.
Что такое, босс?
Інженери моїх вбили, да? Полетіли бомбіть. Дивіться, як це буде виглядати.
Они думали, что мы беззащитны? Осторожно!
Це я вообще не розумію, що.
Бомбы загружены.
Тут щось бомб... бомблять.
Недостаточно очков командования.
Больше они нас не побеспокоят.
Ага, тобто у мене чисто бомби будуть.
Краулер атакован.
А, у мене тут є ці, а, еті, блядь.
Краулер атакован!
Ви поняли, короче, є білки.
Значит, сюда. Осторожно!
Що мені ще треба знищити, я тільки не розумію.
Нужно все продумать. Осторожно!
Я обнажу твою ложь перед всем миром.
Я вже все знищив, здається. Вони ж за мною літають, да?
Твоя ересь станет очевидна всем.
Да.
Подразделение атаковано.
Ага, от, от турель.
Они сами напросились.
Полетіли. Так. Знову героя клонів.
Что-нибудь видите?
Так, це ми знищили. Окей, давайте це знищимо.
Они думали, что мы беззащитны?
Бомбимо ми нормально, дивіться. Питань до бомбардування вообще немає.
Замечен невидимый объект.
Вони тут хуярять, дай Боже.
Что прикажете? Да, командир.
Особое задание выполнено.
Все, є. Давайте тепер допомагати просто цій, цій техніці.
Буду вовремя. Вихрь в пути. Непременно.
Все.
Им не жить.
Давайте, бом- бомбуйте, бомбардуйте. От ще.
Подразделение атаковано.
Давайте, бомбардуйте.
Вы сделали правильный выбор.
Я хілящого дрона не можу, да, викликати?
Они сами напросились.
Ні, тоді треба робити оці скальпеля.
Краулер атакован.
Надо оцю хуйню теж знищувати.
Почти готово.
Та все та готово, блядь, тільки у мене щас знищать нахуй м,
Скальпель ждет приказаний.
Бомбардировщик вихрь.
цю авіацію, блядь, мою.
Кому-то не нужны внимание.
Давайте його хілить.
Промедление. Больше они нас не побеспокоят.
Давайте його хілить. Чисто.
В чем тут проблема? Они сами напросились.
Замечен невидимый объект.
Чисто нехай за ними літають і хілять.
Здесь. Я займусь.
Там та у мене все добре.
Краулер атакован.
Вони ж бомбардують нормально, да?
Подразделение атаковано.
Они об этом пожалеют.
Е, на хілку нічого немає, да?
Необходимо больше очков командования.
О! А ну-ка. О, ну він щось підхилює.
Я передам посылочку.
Больше они нас не побеспокоят.
А, мені щас М С Ц мій знищить.
Осторожно! Краулер двигается.
Я не те хілю, блядь.
Осторожно! Полный ход!
Мені б самому похилиться. А ну давайте сюди їбанемо бурю.
Подразделение атаковано.
Как пожелаете.
Ну таке, блядь.
Отлично. Бомбы загружены.
Я відхилив, здається, його.
Есть.
Ну да.
Координаты краулера сепаратистов у нас.
Я його в- вочевидь відхилив.
Подберемся ближе и взломаем его систему.
Блядь, щось мені вже нічого не хочеться ламати, блядь, мені хочеться вижити.
Подразделение атаковано.
Короче, просто якийсь геймплей за ці б- підтримку, блядь, важкий. А що мені з цим треба зробити?
С радостью я буду сокрушать.
Зламати.
Что? Он взламывает краулер.
Подразделение атаковано.
А яким хуєм я його взламаю? А яким хуєм я його взламаю?
Готовьте церемонию.
Ще раз, а ці ж...
Улучшение завершено.
Я не розумію, яким хуєм я його взламаю. Мені сказали, що я його взламаю, але ж це піздьош.
Они заплатят. Значит, сюда. Нужно все продумать.
Бля, як цих хіліщих роботів швидко їбуть.
Центральное командование.
Вихрь в воздухе. Я передам посылочку.
Це щось. Це, і проти авіації тут тільки я.
Да, командир?
Краулер.
Я так розумію, що мені пизда, чуєте? Я не розумію, як мені його взламати вообще. Перед трансляторами якось.
Что прикажете?
Давайте відхилимось швиденько.
На связи.
Давайте відхилимось.
Обнаружен противник.
У мене що? Я можу ось тут взломщицю, блядь, взяти собі.
Скальпель ждет приказаний. Вы сделали правильный выбор. Будет не больно. Теперь наша очередь. Что прикажете?
Краулер атакован.
Бомбардировщик вихрь.
Ну я собі ачівок, блядь,
Им нас не одолеть.
Подразделение атаковано.
отримую.
Больше они нас не побеспокоят. Краулер атакован.
Конечно, ці винищувачі вообще ніхуя не працюють проти техніки.
Больше они нас не побеспокоят.
Отлично.
Они думали, что мы беззащитны.
Ну, поїхали. Але, бля, я ж...
Хорошо.
Я вообще тут мені нема чим наносить демедж.
Краулер двигается.
Что прикажете?
Они заплатят.
Бомбардировщик вихрь.
Центральное командование.
Да, да, конечно.
Больше они нас не побеспокоят.
Бля, яка хуйня, що доведеться перепроходити, чисто обрати іншу...
Они нашли командный краулер. Необходима срочная эвакуация.
Іншу історію обрати.
Краулер атакован.
Итак, мы достаточно близко. Начинаем взлом системы.
А, мені треба бути просто поряд.
Я передам.
За вами скоро прибудут.
А.
А пока не подпускайте их к командному краулеру.
А, мені треба бути просто
Защиты?
У всех есть свое дело.
поряд, вісімдесят два відсотки.
Они заплатят.
Обнаружен вражеский краулер.
А, тьфу, блядь, так це вообще не питання.
Больше они нас не побеспокоят.
Ні, якщо просто треба бути поряд.
Они сами напросились.
Недостаточно очков командования.
Системы в норме.
О, а ну-ка, бомбани, блядь.
Согласен.
шістдесят вісім.
Интересный трюк, Ловкач.
Так.
Боюсь, у тебя ничего не выйдет.
Ну, конечно, конечно, щоб ти ще пизданув.
Они думали, что мы беззащитны?
шістдесят вісім відсотків. Бля, а в чому тоді?
Они заплатят.
Я так розумію, що тут навпаки добре, що я взяв, походу, цю підтримку.
Подразделение атаковано.
Они думали, что мы беззащитны?
Бо я так розумію, якщо б я не взяв підтримку, то мені було б важко за ним оце їздити.
Краулер атакован.
Ну, бо я зараз, вочевидь, літаю.
Слишком далеко от краулера. Держитесь ближе.
Та все, все, підлітаємо, я просто цей.
Они заплатят.
Они сами напросились.
На перезарядку ж літав.
Нужно все продумать.
Да, командир.
Ладно, да, тут, походу, тут, тут треба тільки підтримку брати.
Они думали, что...
Все, тридцять відсотків.
Делай, что хочешь. Ты меня не найдешь.
двадцять шість, двадцять чотири. Та мені похуй на тебе, дура, блядь.
Обнаружен противник.
Они думали, что мы беззащитны?
двадцять.
Нужно все продумать.
Ну, питання основне, чи зни-, чи встигне він в теорії знищити мій краулер.
Подразделение атаковано.
Краулер двигается. Ставим их.
Давайте ще будувати.
Готов ко всему. Осторожно.
вісім, шість, чотири,
Полный ход. Все системы в норме.
Краулер атакован.
два.
Осторожно. Что-нибудь видите?
Задание выполнено.
Це не все.
Что-нибудь видите?
Ой-ой-ой. Якщо це не все, то це не...
Все системы в норме.
Обнаружен вражеский краулер.
А, чи все. Так.
Вам удалось узнать, где прячется Гидеон. Отлично.
Це кінець. Ну, я так розумію, що якщо тут не взяти підтримку, а взяти якийсь інший краулер, то ця місія піздець важка. Ну, бля, я взяв затестить краулер підтримки. Він, до речі, хуєта повна, вітаю. Ммм, блядь, ну... дев'ять хвилин. Мені навіть соромно, соромно це випускати, якщо відверто казати. Ну, що таке дев'ять хвилин? дев'ять хвилин — це тільки каву налить, це тільки чай налить. Ви навіть не встигнете насолодитися м- компанією моєю. Бо, блядь, ми тільки почали входити у смак і все завершилось. Ну, знайшли ми Гідеона, витратили на це місію, щось повзламували. Таке. Друзі, е, нічого, ми нічого не очікуємо, ми просто дивимось кінцо. От ви тут навіть, напевно, можна було і місію глянути, бо вона настільки велика. Е, я дякую вам за перегляд. Прошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео. А з вами, як завжди, був DuxaUA, і це світ геймінгу, в якому ми живемо.
Це світ геймінгу, в якому ми живемо. Ми живемо. Це в геймінгу, в якому ми живемо, ми живемо.